Що вище – матеріальне чи тонке? Здавалося би, матеріальне – це головне. Ми його бачимо, відчуваємо, торкаємось, а тонке – лишень уяви, мрії, якісь невидимі енергії. Але якщо глянути глибше, все відбувається навпаки. Тонкий світ формує сценарії, а матеріальний лише їх відтворює. Як кіноекран, на ньому вже нічого не зміниш, бо все вирішено у стрічці, яка крутиться десь там за кулісами. Трансерфінг каже, існує безліч варіантів реальності, всі можливі дороги вже є, а наша свідомість як пульт, що перемикає канали. Ми самі вирішуємо, який фільм подивитися. І це рішення народжується не у матеріальному світі, а у тонкому, у нашому намірі, у стані душі. Матеріальне дає нам форму, а тонке – зміст. Матеріальне – це дзеркало, а тонке – той, хто дивиться у дзеркало. І тут важливо не потрапити у пастку маятників чужих енергетичних структур, які підживлюються нашою увагою. Коли ми боремось, коли переживаємо, коли віддаємо надто багато енергії, ми годуємо їх. І тоді ми втрачаємо власну траєкторію, свій шлях. Але якщо залишаєшся спокійним, якщо дозволяєш собі йти за внутрішнім наміром, тоді реальність підлаштовується. Світ стає не ворогом, а союзником. То що вище, матеріальне чи тонке? Можливо, відповідь така. Тонке визначає напрямок, а матеріальне робить його видимим. Якщо тонкий план – це океан можливостей, то матеріальний – це хвиля, на якій я пливу. І коли я довіряю цьому руху, коли синхронізуюсь із потоком, тоді Всесвіт працює зі мною, а не проти мене.